Питання ситуації у Сирії серед інших піднімали на зустрічі лідери Великобританії та США під час візиту прем'єр-міністра Великобританії Девіда Камеруна до Вашингтона. У середу ввечері на честь британського лідера у Білому домі відбулась державна вечеря, а напередодні дружини державних лідерів, перша леді США Мішель Обама та дружина британського прем'єра Саманта Камерон взяли участь у дитячій міні-олімпіаді, метою якої було спонукати дітей займатися спортом та загалом більше рухатись, розповідає Руслан Петричка.
Лондон готується у цьому році прийняти літні Олімпійські ігри. Тому Саманта Камерон не оминула нагоди прийти на дитяче спортивне свято у Вашингтоні. Мішель Обама вже давно займається темою пропагування здорового способу життя серед дітей. Ініціатива першої леді США «Давайте рухатися» підкреслює важливість для дітей здорово харчуватися, займатися спортом і грати у рухливі ігри.
Рухатися можна не лише на спортивних змаганнях. Рухатися можна і просто танцюючи в кімнаті, катаючись на велосипеді чи гуляючи з собакою.
Мішель Обама оголосила, що вона очолить олімпійську делегацію США на іграх у Лондоні цього літа. Після короткої офіційної церемонії перша леді не втрималася від спокуси і залюбки пограла з дітлахами у теніс. Разом з нею на дитячі змагання прийшли члени американської олімпійської та паралімпійської збірних. Чотириразова золота медалістка Лізі Леслі ділилася з дітьми секретами баскетболу.
Well, I think with kids in general, I think just to be inspired and to have our attention as adults is very important.
Ці діти навчили мене, що їм потрібне натхнення і наша доросла підтримка. А я, в свою чергу, їм розповідала, що потрібно працювати над собою, тренуватися і ніколи не здаватися.
So that's what I learned from them. And I think what they learned from me is, keep working. You have to keep working, keep shooting, keep trying, and you never give up.
Ден О'Брайен здобув олімпійське золото у десятиборстві. Він пояснював дітлахам, що не обов'язково вигравати золоту медаль. На його думку, той, хто старається перемогти або просто вибирає не сидіти на місці, уже переможець.
You hear so often about kids that just sit and play video games and sit on the computer.
Часто можна почути, що сучасні діти ліниві, але подивіться на цих дітей, вони хочуть рухатися, і таких багато.
You know what? These kids today, they wanted to get up and they wanted to move, and I think there's a lot more kids out there like that.
Кортні Клемонс став чемпіоном США у спринті серед інвалідів після того, як втратив ногу на війні в Іраку. Сьогодні він входить в паралімпійську збірну Сполучених Штатів.
We get these kids in the habit of, eating right, being physically active, when they get older, they may not have as many medical issues.
Якщо ці діти звикнуть змалку їсти правильно і займатися спортом, вони матимуть набагато менше проблем зі здоров'ям.
Самі дітлахи залюбки діляться уроками зустрічі з олімпійцями.
Я можу досягти всього, чого захочу.
That I can do anything if I put my mind to it. I think the most exciting part was working as a team and get.
Мені найбільше сподобалося те, як ми працювали в команді. Я люблю рухатися.
У кінці дня старання дітей були винагороджені медалями. Багато з них пообіцяли донести гасло першої леді США до усіх своїх друзів та однокласників.
Давайте рухатися!
Руслан Петричка, Голос Америки.